Кожен добрий господар особливо ретельно підходить до вибору садового інструменту, а після покупки з'являються нові питання. Як правильно доглядати, наприклад, за бензопилою «Штіль», аби вона довго служила? Якщо виходить з ладу двигун, то на це є вагомі причини. Одна з них – використання неякісного палива та сумнівного походження мастила.
Двотактний двигун, як відомо, вимагає додавання у бензин з октановим числом не нижче 92-го, а краще 95-го моторного мастила, яке служить для змащення деталей, що труться, в першу чергу поршня в циліндрі. Пропорція паливної суміші становить одна частина моторного мастила до 50 частин бензина. Наприклад, для приготування суміші об'ємом в 1 літр нам потрібно всього 20 мл двотактного мастила «Штіль», а при переливі відбувається його недозгорання, яке відкладається на стінках поршня. А при недоливі збільшується тертя між поршнем і циліндром. Тобто в обох випадках відбувається передчасний знос циліндра і поршня.
Аби не помилитися з пропорцією, компанія «Штіль» пропонує фірмові мірні ємності, звичайні та комбіновані каністри білого та помаранчевого кольору. Вони мають зручні мірні насічки, що дозволяють точно вимірювати необхідний об'єм та контролювати наявний запас паливно-мастильних засобів.
Ось такі екологічні системи заправки для комбі-каністр «Штіль», а також інших каністр для бензину гарантовано попереджають проливання палива під час заправки. Спеціальні прокладки настільки ефективно закривають бак, що навіть пари бензину не можуть виділитися назовні.
Вивести двигун з ладу може й неправильний вибір типу мастил. Виробник наполягає використовувати їх тільки фірмові. Для двотактових двигунів в лінійці «Штіль» є спеціально адаптоване мастило на мінеральній основі «Штіль ХП». Воно знижує утворення нагару в камері згоряння і вихлопній системі, а також не руйнує ущільнювачі. Тому двигун зберігає високу продуктивність протягом тривалого періоду. Пляшка об'ємом 1 літр у новому дизайні вже у продажу в офіційній дилерській мережі.
Відмінними змащувальними властивостями володіє цілковите синтетичне мастило для високопродуктивних двигунів «Штіль ХП Ультра». Світовий лідер створив по суті еталонний продукт. Це мастило підходить як для двохтактних, так і високопродуктивних двигунів 4 Мікс. Його створено для тривалої експлуатації при максимальних навантаженнях двигуна. Навіть після 500 годин робочого ходу при використанні «Штіль ХП Ультра» поршень виглядає як новий.
До того ж, мастило Штіль ХП Ультра по-справжньому екологічне, оскільки воно відрізняється виключно низьким вмістом сірки і здатне до біологічного розкладання більше ніж на 80% за 21 день.
Мінеральне ланцюгове мастило «Штіль Forest Plus» якнайкраще доглядатиме за ріжучою гарнітурою. Воно виготовляється виключно з високоякісних первинних рафінатів, навіть за температури мінус 15 градусів Цельсія зберігає свою відмінну текучість.
Для змащування привідного механізму садових мотоножиць і електропил ідеально підійде універсальне редукторне мастило «Штіль». Завдяки збалансованій консистенції воно добре пристає до металевих поверхонь і здатне затриматись навіть на відкритих деталях механізмів. Таким чином зменшується їх тертя.
Варто звернути увагу на фірмовий спрей для очищення інструменту від забруднень. Він одночасно видаляє бруд і змащує ріжучу гарнітуру пил і ножі мотоножиць.
Переконаний, що у кожного доброго господаря є, якщо не кущоріз, то мотокоса точно. Отже, ви зацікавлені, щоб ваш інструмент служив довго. Запобігає зношуванню деталей редуктора і зменшує шум ось такий тюбік. В ньому міститься трансмісійне мастило «Штіль». Спеціально адаптований до конструкції редукторів текучість забезпечує проникнення присадок, що містяться в мастилі, навіть до найбільш важкодоступних місць.
Тільки високоякісне паливо, оригінальні робочі рідини і мастильні матеріали здатні подовжити термін служби вашим садовим помічникам. Купуйте їх тільки у офіційного дилера – магазині «Добрий господар».